Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: «Якби і ти зрозуміло у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин.” Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Цей фрагмент, коли Ісус плаче над Єрусалимом, і коли ми чуємо ці слова, як Він каже: «Якби й ти зрозуміло у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх». Питання, ким сховано, чим сховано? А тим, що не хотіли слухати Слово Боже. Сховано власними інтригами, відступництвом. Так як і в першому читанні, ми ж цей тиждень читаємо книгу Макавеїв. І тут є така проблема, бо вона якби має багато таких яскравих прикладів мучеництва або ревності, і вони якби на себе стягують увагу. Але якщо читати її від початку, то автор ясно пише, що ці проблеми прийшли, бо багато людей захотіли відійти від віри і жити як язичницькі народи. Тобто не греки в усьому винні, греки теж. Але це зовнішня причина, є внутрішня. Розкол в народі, відступництво від віри, від традиції, повстання одних євреїв проти других. Так стається. Такі ситуації, якщо про них говорить Святе Писання, значить вони вписані, на жаль, в нашу грішну природу. І от сьогодні ми в такому моменті історії, коли вирішується, чи Україна як держава, чи українці як народ навернуться Почнуть визнавати правду, почнуть згідно з нею будувати своє життя суспільне. Ці будуть жерти один одного, воювати за якісь там безумні блага, за політичні рейтинги, і тоді розвалять все. І в мене нема відповіді. Я молюсь, щоб Господь дав опам'ятання і навернення. Цей момент він істинний, от він не випадковий. Бо всі ці проблеми вони були і раніше, але війна їх вигострила. Ефект першого року. Спочатку страху, жаху, шоку, потім перших перемог і радості, звільнення Херсону, Ізюма. Він пройшов. Все вже, без, без сліда. На емоціях рухатись вперед не виходить. Це питання про цінності, про те, заради чого єднатися, заради чого домовлятися, заради чого воювати, заради чого комусь іти в армію. І це момент дуже важливий і дуже небезпечний. Тому молімося про єдність народу, про навернення всіх, і мешканців, і військових, і політиків, останніх особливо, бо від них залежить дуже багато. Але вони залежать від того, чи буде жертва, жертва духовна. В першому читанні про Маттатію ми чули. Якби не було Маттатії і його синів, хто би очолив повстання в Ізраїлі? Ми потребуємо святості, потребуємо духовної жертви, щоб ця духовна жертва дала силу політикам своє добре робити, а військовим воювати. Нехай Господь пошле нам Духа Святого, щоб в нашому народі повстали ті, які це служіння будуть звершувати. А Господь нехай нас веде. Йому честь і слава на віки вічні. Амінь.